Беріть аркуш паперу, ручку і записуйте інструкцію. Беремо і постійно робимо все за людину. Віддаємо йому чи їй свої гроші. Брешемо про те, як влаштований світ. Постійно говоримо, що світ – це добре, це суперпозитивне і вообще. Потім не даємо цій людині взагалі ніяк функціонувати в суспільстві. Ну, тобто, не ділити обов'язки в сім'ї, виконувати всю роботу по дому за цю людину, давати безкоштовно гроші, постійно оберігати від усіляких проблем. І цей рецептик сформує з здорової людини соціального інваліда. Причому це здається таким, можливо, комусь смішним, але проблема досить глобальна, тому що такі люди, якщо це діти, потім виростають і не розуміють цей соціум. Вони говорять: батьки, ну ви ж за мене постійно платили, ви ж за мене все постійно робили, світ же, ну, позитивний постійно. Чому в реальному житті в мене є якісь проблеми? Чому проблеми саме не вирішуються? Чому гроші з неба не сипляться? У нас же в хаті так було. Я ж ні за що не відповідав, я ж ні за що не відповідала. Звідки ці проблеми в реальному житті? Ви скажете, ай, діти то діти, а дорослі? Приходить чоловік до жінки, починає з нею жити. Вони, наприклад, планують дитину. Жінка каже, ні, ти дитину не касаєшся, я тобі не довіряю. В итоге що у нас виходить? Навіть якщо він хотів, чоловіка не підпускають до дитини, не дають йому міняти підгузок, не дають з ним якось колихати, спати, комунікувати, можливо, годувати. Ви ще скажете, вау, чоловік якби захотів, він би прорвався. Дівчата, ні, ну давайте трошечки не це саме, тому що я вже багато років консультую і такі випадки бачу, що жінка взагалі не підпускає, каже, я йому не вірю і все. Або, наприклад, жінка приходить до чоловіка, він її так сильно любить, що все їй, от абсолютно все їй дає, від усіх хатніх справ її захищає. Просто все. Потім, рано чи пізно, скажімо так, є декілька стадій закоханості, одна із них гормональна, вона триває від двох місяців до, до шести, до півроку. Але потім вона все ж вивітрюється, і далі що залишається? Він вже не вивозить це все робити, хатні справи, плюс працювати. А вона каже, слухай, хлопчик, ну у нас же так було, я не буду це робити. От. Або жінка пішла на роботу, годує дітей, а чоловік приходить, сидить, пузіко чухає, там в відеоігри грає, кіно дивиться, і вона йому нічого не робить. Тобто вона, наприклад, якщо у, у такої жінки є заборона на негативні емоції, або заборона бути злою, або сердитою, то тоді виходить, що вона своїм таким, своєю такою мовчазною відповіддю і ще плюс виконанням усіх хатніх справ формує з такого чоловіка соціального інваліда. Тобто він не виконує функцію. Можете назвати його життєвий інвалід. Напишіть в коментарях, як би ви назвали цей термін.
І ви здивуєтеся, але такого досить багато в нашому житті. І проблема тут в тому, що ви, якщо є такою людиною, котра за усіх усе робить, ви можете реально це зробити з благими намірами. Ви можете це реально давати, ну, будете вірити в те, що ви даєте щастя таким людям. Але серйозна проблема в тому, що подумайте, а якщо ви вирішите кудись на місяць поїхати, хто за цією людиною буде справлятися? Одне діло, коли людина реальний інвалід, тоді так, в неї певні функції ограничені. Але навіть і там реабілітологи просять ще більше не інвалідизувати таку людину, да? Тобто давати їй виконувати певні а, життєві справи і так далі. А тут жива людина, дві руки, дві ноги, здорова людина. І ми з неї нашою суперлюбов'ю, суперкоханням можемо робити інвалідів. А ви скажете, а що тут робити, кому цікаво, плюсаніть, я в наступному відео запишу про такий термін tough love. На сьогодні все. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та сексології дорослої любові.